Оглядаємо двохкімнатну квартиру сорок два і вісім, майже сорок три метри. Ось план. Сьомий поверх, досить просторна для двохкімнатної, бо зазвичай тридцять п'ять метрів. Тут маємо сорок три. Термін здачі до кінця цього року. Забудовник іде з випереджанням графіку. Невеличка, але така компактна спальня. Також на сусідній будинок. Хто знає, це Урсус, Хербу Окша, Ложенка. Тут ложенка у нас чотири дев'яносто чотири, п'ять метрів. Ну і, будь ласка, ось місце для шафи в забудові. А, і висота тут від потолків два сімдесят дев'ять, майже два вісімдесят. Бо зазвичай два сімдесят. Йдемо дивитись далі, потім рахуємо і вирішуємо, наскільки цікаво. Але локалізація досить популярна. Урсус дуже розвивається зараз. І можна побачити ось таку нову школу, яку побудували.